Сьогодні ми познайомимося з буквою Ю. Чим же особлива буква Ю? Буква Ю позначає два звуки Й, У або один звук У. Давайте розберемося, коли ж буква Ю позначає два звуки. Перед нами юрта. Називаємо голосні звуки. Ю, Ю, чуємо звук У, позначаємо його. А. Позначаємо голосний звук А. Ділимо на склади юрта. Тепер вимовляємо слово юрта ще раз. Ю, ю. Крім голосного звуку У, ми тут чуємо приголосний звук Й. Ми знаємо, що він завжди м'який. Отже, буква Ю стоїть на початку слова, тому вона позначає два звуки Й, У. Хлопчик про себе може сказати «Я читаю». Вимовляємо голосні звуки И, позначаємо А, читаю. Чуємо голосний звук У. Ділимо на склади Чи та Ю. Повернемося до букви Ю. Вимовляємо іще раз. Читаю. Читаю. Ми, крім звуку У голосного, чуємо ще м'який звук Й. Подивимося, де стоїть буква Ю. Буква Ю стоїть на початку складу і позначає два звуки Й, У. Робимо висновок. Буква Ю позначає два звуки Й, У на початку слова і складу.